Жінки носять сумки, тому що їм сумки нравляться, а чоловікам не нравляться.
Тому що це тато. Бо мамі треба кошельок носити.
Тому що мами <clears throat> фарбуються косметикою, а хлопці ні, тому вони мають підфарбуватися.
Не носить сумочку, тато, тільки маму. Мам. Бо він не лені. Бо він хлопчик, а мама носить не йде президенти, сумки, всякі, що вона можна класиться. А от я можу класитися. Бо мама жінка, а тато чоловік. Покажи.
Президент повинен збирати гроші.
Він повинен всіх захищати. Я не знаю.
Він робить різні свята, фестивалі і править країною.
Він працює світом.
Він хоче їх пустити. Собаки бігають за котами, тому що собакам не нравляться коти.
Бо вони на всіх гавкають. Вони м'явкають і надоїдають собакам.
Тому що вони їх не люблять і це заложено природою.
Вони мамі не слухають маму. Не такі, як собаки.